Усім привіт-привіт! І так давно у нас не було відео в кас, якщо не рахувати вставки в інших челенджах, коли я показувала якісь зміни у зовнішності. Але ми сьогодні починаємо новий челендж, тому ми знаходимося саме тут. І я знаю, я пам'ятаю, що я обіцяла, що наступний челендж буде починатися з доньки однієї з учасниць е, шляху до банкрутства. Але справа в тому, що коли я дивилася челенджі і обирала, оцей от три маленькі сімки так сподобався мені, і мені прям захотілося його пройти. Тому, власне, ми створюємо нових персонажок. А чому він мені сподобався? Те, що а, ностальгія охопила мене. Я все ще дуже люблю а, челендж «Цирк чудовиськ», я його повністю пройшла. І коли я почитала правила, які ви, власне, можете прочитати за посиланням в описі до відео, коли я його туди додам, тому що на даний момент я ще навіть не скинула цей челендж в групу челенджів. Я почитала цей опис, і так є дещо схоже. У нас є три сімки, і ми можемо керувати ними по черзі. Однак тут це не тиждень, а тут це буквально один день від восьмої ранку до восьмої вечора. В цей час, як дві інші, вони просто живуть своїм життям. Однак тут, звичайно, там була приписка, що це не обов'язково, але я спробую грати саме так. Тут їхні фінанси роздільні, у них є е, окремі будиночки, тобто це їхні зони відповідальності. І є версія челенджу, де ми просто граємо, поки вони не помруть, дуже сумно. І є версія челенджу, де ми можемо просто поставити собі якусь ціль, наприклад, виконати їхні життєві цілі. І я така, ха-ха, у мене є вже experience в цьому, тож чому б і ні. Отже, наші учасниці з такими незвичними, мені здається, іменами та дуже незвичними прізвищами. Створені вони були самі бази теж незвичним чином. Я не буду казати, яким, можливо, хтось захоче спробувати вгадати, чи реально вгадає, чи є якісь припущення. І яка в них історія? Я вирішила, що так, їм треба якась історія, передісторія. А власне, це три подружки дитинства. Ну як, їхня дружба зародилася так, що вони жили в маленькому містечку, і їхні мами спілкувалися між собою, тому що у них були певні спільні інтереси, спільні ідеї. Їхні мами спілкувалися між собою, і коли дівчата народилися, власне, вони постійно були в полі зору одна одної, вони почали спілкуватися. Спочатку, ну, можна сказати, вимушено, так, як маленькі діти починають спілкуватися, чисто тому, що їхні батьки спілкуються. Ну, а потім, в принципі, вони якби притерлися, не дивлячись на те, що вони доволі таки різні. Але їх об'єднує ще дещо. Усі вони люблять мистецтво, усі вони люблять малювати. Так, їхні е, цілі життя однакові. І І не просто виграє та, хто закінчить свою життєву ціль перша, вони буквально прагнуть одного й те самого. Тобто вони подружки, але з іншого боку вони суперниці. Вони переїхали в інше місто з рідного міста, щоб було якось легше, вони поселилися всі разом. А я ще не будувала їм ділянку, але це буде одна ділянка з трьома будиночками. І, власне, вони намагаються пробитися в цьому місті і пробитися саме у тій сфері, в якій вони хочуть, і це малювання. Як для історії це круто, як для проходження челенджу, а особливо як для того, щоб дивитися челендж, я не знаю, чи це плюс чи мінус, тому що фактично ми щодня будемо виконувати одні й ті самі дії. Тобто їхні цілі життя однакові, завдання однакові, і ми будемо робити одне й те саме. Я дуже <laughs> сподіваюся, що а, якось зможу це все розбавити, і це не буде нудно, і це не буде душно. Якщо ні, то в будь-який момент ми можемо просто замінити всі три <laughs> цілі життя і почати наново щодо такого, або вже зберегти якби рівень, так? А, і я не пам'ятаю, до речі, в цілі життя про малювання там є рівні, чи вона така одна, як були деякі в цирку чудовиськ. Треба буде, треба буде подивитися. Ви, напевно, помітили, що зараз у мене не так багато часу, щоб знімати, і тому я пам'ятаю, що коли ми починали шлях до банкрутства, я робила голосування і виграв запис, але я хочу зекономити час собі ж і, напевно, буду робити стріми. Я розумію, що, повторюся, я розумію, що, напевно, це не буде дуже зручно, але просто мені так легше, що мені не доведеться сідати знімати, потім це монтувати, потім це викладати. А і робити серії, знаєте, коли, коли ти сидиш на запис, тобі не хочеться записувати довго, тобі не хочеться монтувати дуже довге відео. А так, коли ти на стрімі, воно все одним великим шматком, тобто це будуть серії десь по півтори години, так, і мені не треба буде нічого нарізати, я просто виставляю, а ви дивитесь в записі, коли вам буде зручно, або якщо встигаєте, підключаєтесь, і ми якось обговорюємо челендж. Тобто не проблема, я так вважаю, спробуємо зробити ось так. Я не думаю, що це буде челендж дуже довгий. Тобто малювання — це доволі всім така проста справа, знаєте, не треба буде дуже довго там душніти сидіти. Я пам'ятаю цирк чудовиськ, там, де життєва ціль, щоб тобі двадцять людей зателефонувало, оце був треш, тобто від тебе тупо нічого не залежить. І хотілося вийти. А тут все в наших руках, і Тому, я думаю, ми класно проведемо час. Якщо хтось теж захоче пройти цей челендж, то нагадаю, що правила за посиланням в описі відео. Тож, побачимось в першій серії проходження, коли я добудую їм будиночки. А для вас це буде просто, можливо, наступний день чи через день. Для мене це через декілька сліз. Не люблю будувати. Тож, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубити це проходження, натискайте дзвіночок, щоб не загубити це проходження. Дивіться, коли там будуть заплановані стріми, якщо ви встигаєте дивитися їх. А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення.